Україна зі святом! Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там три з половиною майже роки, три з половиною роки, до речі, сьогодні війні, потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, цю, оці от цвітучі наші дерева. От е, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого. Тому я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме двадцять четвертого серпня. Ну, а завтра у мене, до речі, у, у матусі день народження. Мамочка, я тебе дуже люблю, дев'яносто один рік. Я, я переживав за свою, та всі ми переживали за свою родину, але коли мати узнала, що мене затримали в полон, мені відмовили ножки, і я не знав, чи взагалі я застану її живий, здоровий. Тому всі наші думки були про родину, про батьківщину, і всі думки наші були саме про наших рідних. Тому м- дуже приємно ще раз повертаюся до цього, щоб появитися саме в цей день в Україні і сказати, що е, ми пишаємось тим, ми пишаємось Україною. Я пишаюсь е, своєю родиною. У мене донька військова, я пишаюсь тим, що вона сьогодні допомагає виборювати е, нашу, повертати нашу незалежність. Я пишаюсь тим, хто сьогодні, от цим навіть дівчатам і хлопцям, волонтерам, які сьогодні присутні, які, які нас зустрічали, які переймались тим, щоб нас е, витягнути з цього полону. То е, так співпало, що ми повернулися сьогодні вдвох з кореспондентом, шановний майданчику інформаційного УНІАН, і ми е, обов'язково будемо долучатись до вашої, до вашої праці, щоб допомагати витягувати хлопців, ну і допомагати відновлювати Україну. Я вас всіх люблю. Ще раз зі святом. Слава Україні! Все буде Україна! Героям слава!
Як вас звати?
І, я думаю, що перший майданчик буде УНІАН.
Вже в Україні, на кордоні.
Можна до нас приходь, домовились.
Домовились? Домовились? Запрошуйте.
А ви ж сиділи в разом з Тімкою, да?
Тримайся, скоро буду вдома.
Ні, ми, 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 ми ну, в одному таборі, але в різних корпусах і в різних камерах.
Це був
Але ми
Не, і хай мама не плаче, і
телеграм-канал.
буквально там день тому познайомилися, нас день потримали, вже сказали, що буде обмін, а потім сказали, що це жарт.
ти заспокійся. Вже не треба плакати. Хорошо.
Я думаю, зараз перш вискочить там з цими з кульками і буде казати, що розіграш. Але, ну, бачите, сталося все, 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 як ми мріяли.
Все добре. Все добре закінчилось, це головне.
Але дуже багато хлопців, і саме головне, що ну, ми люди більше віці, і нам якось зрозумілося, ми, ми через багато що пройшли, чи багато Багато чого пережили.
Потім є багато що вам розповісти.
От, а там молодь, вона, вона ламається. Там настільки, ну, головне завдання цієї російської влади знищити нас і фізично, і морально.
Кажу, є багато чого вам розповісти. Вистачить не на один день, і не на один тиждень.
І вони достатньо успішно це роблять. Дуже багато хлопців, ви знаєте, там і суїциди, і просто травмують. Ну, ну я не хочу зараз в цей святковий день розповідати.
Да.
Думаю, що ми, якщо ми, ви запросите нас на майданчик, на, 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 на УНІАН, то ми там обов'язково поспілкуємось з цього приводу.
Я був впевнений, що дождешся.
То саме головне завдання сьогодні максимально допомогти хлопцю звільняти.
Все хорошо, не переживай.
Я дякую пані Ірині, десь вона пішла, пані Ірині, що вона підтримала таку ініціативу. Ми домовилися, що буквально день-два ми з ним зустрінемося, обговоримо, яка наша
Живий і все добре.
Ви зараз
буде
Живой, живий і
на
допомога.
здоровий.
реабілітацію поїдете, але е, ми
Все хорошо.